Найм в ІТ набирає обертів, проте чи зростатимуть зарплати у розробників? Поговоримо про апдейти техноіндустрії у черговому випуску Пекельних новин. З вами канал Codica People. Давайте розбиратися. Почнемо наш випуск з гострої теми – поговоримо про гроші. Протягом листопада-грудня 2024 року на DOU проводили зарплатне опитування, її результати заслуговують уваги. З позитивного: фінансові компенсації для розробників з 10+ роками досвіду залишилися незмінними, а Java та TypeScript фахівці навіть мали позитивну динаміку. Проте по всім іншим категоріям спостерігались зниження зарплат, а медіанна оплата праці розробника скоротилась на 6% за півроку. За даними цього дослідження, найдорожчими спеціалізаціями є бекенд та mobile, а найнижчі зарплати у фронтенд, full-stack та embedded. Поки що можна говорити, що 2025 не подарує нам значних підвищень по зарплаті. Але дива трапляються, подивимося, що буде далі. Продовжуємо тему ринку праці нещодавнім дослідженням опублікованих вакансій. У січні 2025 року на DOU було опубліковано на 1400 вакансій більше, ніж у січні торік. Загалом за січень на сайті зібралося 6445 вакансій. У той же час на Djinni зафіксовано рекордну кількість вакансій у порівнянні з будь-яким іншим місяцем 2024 року – 10 981 вакансія. Не дивлячись на зменшення зарплат, кількість вакансій збільшується, що тішить серця рекрутерів. На цій позитивній ноті переносимося до світових новин. Друзі, ви вже підписалися на Telegram-канал Codica Корисне про IT? Там ви знайдете багато цінної інформації з техносвіту, апдейти IT-галузі, авторські статті від тімлідів компанії, корисні поради та лайфхаки від HR-директорки, дізнаєтеся більше про ФОП айтішника від сеньора-бухгалтера. Посиланнячко залишаю в описі відео, а ви підписуйтесь. Що ж там у Ілона Маска? The Wall Street Journal оприлюднили новину про суперечку Маска та Альтмана за OpenAI. Альтман шукав підтримки серед союзників Трампа для проекту Stargate – розширення обчислювальних потужностей OpenAI. Президент схвалив ініціативу і SoftBank пообіцяв 100 мільярдів доларів інвестицій. І тут з'являється Маск з масштабною критикою угоди. Щоб повернути контроль та, за думкою Маска, врятувати компанію від хибного курсу, Ілон запропонував викупити некомерційну організацію, що керує OpenAI. Маск оцінив купівлю OpenAI у 97,4 мільярда доларів та разом з групою інвесторів підніс Сему Альтману вигідну угоду. На що Альтман відреагував з гумором, зробивши пост у соцмережі X наступного змісту. Цитую. "Ні, дякую, але ми можемо купити Twitter за 9,7 мільярда доларів, якщо ви хочете". Сарказм гендиректора OpenAI навіть складно приховати. Одним реченням він і публічно відмовив Маску, і нагадав про його попередні невдалі інвестиції. Щось мені підказує, що на цьому конфлікт не завершиться. Чекаємо хід Ілона.
Почали говорити за OpenAI, то згадаємо й за ChatGPT. Сем Альтман анонсував безкоштовний доступ для всіх користувачів до GPT-5, у тому числі й для тих, хто не підписаний на жодний з платних тарифів чату. За словами гендиректора, нова модель інтегрує O3 систему аргументації, яку спочатку планували випустити окремо, проте все ж таки вирішили не робити індивідуального релізу. Крім того, OpenAI спочатку планують представити GPT-4.5 під кодовою назвою Orion. І вже за кілька місяців світ побачить GPT-5. Друзі, чекаєте на релізи? Поділіться думками в коментарях. На цьому в мене все. Бажаю вам теплої весни та менше ранкових мітингів. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. До зустрічі!